Річниця повномасштабного нападу Росії на Україну. Президент дякує українцям і вручає державні нагороди. США оголосили новий пакет військової допомоги Україні на суму 2 мільярди доларів. Китай представив мирний план із 12 пунктів щодо війни в Україні та готується постачати Росії ударні безпілотники. 90% українців вважають за необхідне завдавати ударів по території Росії. Моє ім'я Дмитро Олійник і далі добірка найбільш помітних подій 366-го дня Великої війни. Вранці у центрі столиці на Софійській площі пройшов пам'ятний захід до річниці повномасштабного нападу Росії на Україну. Були присутні головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний, міністр оборони Олексій Резніков, голова ГУР Кирило Буданов, секретар РНБО Олексій Данілов, міністри та інші посадовці і військові. Президент Зеленський вручив державні нагороди, зокрема звання Героя України українським захисникам. На жаль, частину з них посмертно. На Софійській площі підняли державний прапор. В цей час наживо лунав гімн у виконанні Святослава Вакарчука. Зеленський подякував усім захисникам та захисницям, а також усім українцям, які кожен на своєму місці протистоїть агресору. Присутні вшанували хвилиною мовчання полеглих захисників і усіх жертв росіян. У своєму зверненні президент Зеленський пообіцяв зробити все, щоб досягти перемоги в цьому році і щоб російські убивці понесли покарання за свої злочини. Він нагадав, як рік тому записав своє перше коротке звернення до народу, як українці не злякалися і стали в чергу до військкоматів і ТРО, щоб боронити свою землю. Далі цитую президента: «Ми витримуємо всі погрози, обстріли, касетні бомби, крилаті ракети, дрони камікадзе, блекаут, холод. Ми сильніші за це. Це був рік стійкості, рік небайдужості, рік мужності, рік болю, рік надії, рік витримки, рік єдності, рік незламності, лютий рік незламності». Кінець цитати. До українців сьогодні звернувся і головнокомандувач Залужний. У відеоролику на Фейсбук за кадровим голосом він сказав таке, цитую: «Основа нашої стійкості – люди. Люди з бетону, люди зі сталі, звичайні люди, звичайні герої серед нас, з нами в строю. Дякую вам, пишаюся вами, це завдяки вам ми вистояли, завдяки вам переможемо». Кінець цитати. У річницю початку війни Росії проти України до Києва прибув польський прем'єр-міністр Матеуш Моравецький. Вранці він поклав вінок до стіни пам'яті загиблих у центрі столиці. Його супроводжував український прем'єр Денис Шмигаль. Секретар правлячої партії «Право і справедливість» Кшиштоф Соболевський повідомив, що прем'єр-міністр поїхав до Києва з посланням підтримки та інформацією після візиту президента США Байдена до Варшави. Президент Польщі Анджей Дуда сказав, що прем'єр-міністр Матеуш Моравецький прибув до Києва для того, щоб передати польські танки «Леопард» українським збройним силам.
Відсутність активності у Чорному морі, а саме відсутність російських ракетоносіїв, свідчить про те, що окупанти шукають нову тактику дій. Начальниця прес-центру Сил оборони Півдня Гуменюк говорить, усвідомлюючи нашу зосередженість на даті 24 лютого, ворог може вичекати цей період і завдати удару, коли нібито всі видихнуть і скажуть: усе, річниця пройдена, далі за звичним графіком. Наразі ж кораблі перебувають у пункті базування, де укриваються від шторму. Це може свідчити про їх підготовку в пунктах базування для того, щоб спорядженими вийти на виконання бойової роботи. Сьогодні проходить прес-конференція президента Володимира Зеленського. Вона називається «Лютий. Рік незламності». Про головне з прес-конференції читайте на сайті pravda.com.ua. Журналісти «Української правди» невтомно працюють, аби оперативно інформувати вас. Ви ж можете підтримати незалежне медіа, тож вступайте до клубу «Української правди». Деталі у закріпленому коментарі. З нагоди річниці повномасштабного вторгнення Пентагон оголосив новий пакет військової допомоги Україні на суму 2 мільярди доларів. До нього входять додаткові боєприпаси для «Хаймарс», снаряди калібру 155 мм, боєприпаси для реактивних систем з лазерним наведенням, дрони та засоби виявлення БПЛА та радіоелектронної боротьби, обладнання для розмінування, обладнання підтримки безпечного зв'язку, а також фінансування навчання, обслуговування та підтримки. Як повідомлялось раніше, зброю та боєприпаси відправлять не зі складів, а замовлять виробництво. Тим часом Китай представив анонсований раніше мирний план із 12 пунктів щодо війни Росії в Україні. Отже, виглядає він так: повага до суверенітету всіх країн, відмова від менталітету холодної війни, припинення військових дій, відновлення мирних переговорів, вирішення гуманітарної кризи, захист цивільного населення та військовополонених, забезпечення безпеки атомних електростанцій, зменшення стратегічних ризиків, сприяння експорту зерна, припинення односторонніх санкцій, також підтримка стабільності промислових ланцюгів і ланцюгів поставок, сприяння післявоєнній відбудові. Також у документі КНР зазначається, що неприпустимим є застосування ядерної зброї. Отже, мирний план Китаю, який ми заслужили. Генеральний секретар НАТО Столтенберг стримано відреагував на цю пропозицію. За його словами, Китай не користується великою довірою, тому що він не зміг засудити незаконне вторгнення в Україну. Примітно, що на цьому фоні видання Der Spiegel пише про те, що Росія, ймовірно, веде переговори з китайською компанією щодо купівлі ударних безпілотників. За даними видання, китайська компанія погодилася виготовити і випробувати 100 прототипів безпілотників ЗТ-180 перед тим, як передати їх Міністерству оборони Росії до квітня цього року. Військові експерти вважають, що ЗТ-180 здатний нести боєголовку вагою від 35 до 50 кілограмів. У матеріалі йдеться про те, що конструкція БПЛА може бути схожою на конструкцію іранського безпілотника «Камікадзе» «Шахед-136».
Отже, з китайською формулою миру все зрозуміло. Тим часом ООН схвалив українську формулу миру. Генеральна асамблея переважною більшістю голосів схвалила проєкт резолюції, який інкорпорує ключові положення запропонованої Україною формули миру, плану з 10 пунктів, покликаному завершити повномасштабне російське вторгнення в Україні. За резолюцію проголосувала 141 держава, член ООН. Ще 32 утримались під час голосування, а 7 країн виступили проти. Це Білорусь, КНДР, Еритрея, Малі, Нікарагуа, Росія і Сирія. За словами Зеленського, резолюція є потужним сигналом незмінної глобальної підтримки України. Вчора Міноборони Росії двічі заявляло, що українські сили найближчим часом нібито планують влаштувати збройну провокацію в Придністров'ї. Влада Молдови та України це заперечили. Сьогодні ж МЗС Росії заявило, що їх Міноборони нібито зафіксувало значне скупчення особового складу та військової техніки українських підрозділів поблизу кордону з Молдовою, а також розгортання артилерії на вогневих позиціях і безпрецедентне нарощування польотів безпілотної авіації ЗСУ над територією невизнаного Придністров'я. МЗС Росії в своїй заяві застерегло США, НАТО та Україну від чергових авантюрних кроків і пригрозило відповіддю. Один з російських танків, знищених в Україні, виставили як експонат перед посольством Росії у Берліні. Танк привезли на місце сьогодні близько 4-ї ранку. Він має залишатися перед посольством протягом обох вихідних днів. Як розповідає видання Більд, це Т-72, який підірвався на міні під Києвом 31 березня минулого року. Він був у складі одного із російських підрозділів, який перекинули для нападу на Україну з-під кордонів Монголії. Проєкт ініціювали німецькі активісти. Сергій Дейнеко, голова Держприкордонслужби України, у 2014 році керував Луганським прикордонним загоном, що в червні прийняв бій з російсько-терористичними військами. Згодом прикордонникам довелося відступити, а частина близької до Дейнека Луганщини на роки залишилася під окупацією. Саме бійці Луганського прикордонного загону 24 лютого минулого року першими зустріли повномасштабне російське вторгнення. Саме через українських прикордонників з'явився перший символ цієї війни – напрямок, який вказали руському воєнному кораблю. Сергій Дейнека дав «Українській правді» перше з початку повномасштабного вторгнення інтерв'ю. Він розповів, як починалася війна, чи чекати нападу з Білорусі та коли Луганськ знову буде вільним. Посилання на інтерв'ю залишаю в описі відео. Гвардія наступу показала, як відбувається підготовка бійців бригади НГУ «Буревій». Новобранці тренуються у бронежилетах. Гвардія оприлюднила відео з тренування і зазначила, що ці солдати – справжні воїни та професіонали. Нагадаю, раніше у МВС почали формувати 8 штурмових бригад «Гвардія наступу» для посилення сил оборони та звільнення окупованих територій. «Буревій» – одна з таких бригад.
Усім військовим, які стають штурмовиками в гвардії наступу, обіцяють перелік соціальних гарантій, серед яких можливість отримати житло та лікування, а також навчання у вищих навчальних закладах. 11 лютого повідомлялося про 20 тисяч поданих звернень. Верховна Рада достроково припинила повноваження народних депутатів від забороненої партії опзж Олега Волошина, Наталії Королевської та Юрія Солода. Найбільше голосів набрала Королевська – 332. За припинення повноважень нардепа Солода проголосували 325 депутатів, Олега Волошина – 330. За словами нардепа з фракції «Голос» Железняка, Рада оновила рекорд, і зараз у нас залишилося 405 нардепів. Повномасштабна російська війна проти України торкнулася майже кожної української родини. Фонд «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва опитав українців. Майже чверть, тобто 24% українців, сказали, що хтось із їхніх родичів був мобілізований до підрозділів Сил оборони України. 21% українців вказав, що дохід їхніх сімей значно знизився. Близько 17% респондентів зазначили, що їм довелося розлучитися з рідними людьми, і майже стільки ж повідомили, що їхні родичі були вимушені виїхати в інший регіон чи населений пункт. У 20% родичі виїхали за кордон. Також 18% респондентів відзначили, що хтось із їхніх рідних добровільно приєднався до лав ЗСУ чи інших підрозділів. Майже 20% опитаних громадян допомагають силам оборони, зокрема волонтерством. Стільки ж людей повідомили, що їхні родичі допомагають або волонтерять. За результатами опитування Київського міжнародного інституту соціології, 90% українців вважають за необхідне завдавати ударів по території Росії. Водночас є певна відмінність у поглядах, які саме об'єкти потрібно вражати ударами. 38% вважають, що завдавати удари необхідно лише по військових об'єктах. І майже стільки ж, 39%, говорять про військові об'єкти та об'єкти енергетичної інфраструктури. Крім цього, 13% респондентів вважають, що удари мають завдаватися по взагалі всіх об'єктах, в тому числі по населенню, як це робить сама Росія. Враховуючи жахіття воєнних злочинів Росії та щиру підтримку переважною більшістю росіян війни проти України, лише 13% готові бити по населенню. Це свідчить про те, що українці, попри все, зберігають не тільки єдність, але й людяність. Бажаю нам витримки. Поділіться випуском з тими, кого любите, і ставте лайк.